Продовжую відповіді. Будете мене тепер з такими цидулками бачити частіше. Відповіді на ваші питання. Отже, що я б хотів би зауважити, що головна хвороба людства – нещирість. Ми не щирі. Ми не щирі зі своїми близькими. Ми не щирі з собою. Ми не відверті з собою. Ми не живемо в правді, і в нашому колі спілкування не виникає довіри. Отже, по факту немає там і любові. Саме щирість, правда формують довіру, і ті двоє дають фундамент для любові. І по факту сюди можна сказати, що невір'я, слабка віра, а взагалі-то я б сказав, повна відсутність віри. Ми ховаємось за скепсисом, ми циніки, ми то, ми сьо, ми граємось у щось. Насправді ж більшість маленькі, перелякані діти, які бояться світу навколо, якось намагаються під нього налаштуватись, і тому вони не щирі. Станьте щирими, станьте собою, довіртеся Всесвіту, об'явіть собі про свої страхи, признайте ті страхи, подивіться їм в очі і подякуйте тому страхові, що певний час вас бентежив, але, можливо, спасав. Подякуйте і попрощайтесь. Скажіть йому «папа», як я зараз сказав вам.